Да.
Ситуація непроста. Ми насправді дуже співчуваємо усім уманцям і самі якби справді переживаємо цю втрату, тому що це те, з чим нам доводиться жити щодня. Розкажіть, будь ласка, як зараз взагалі місто оговтується після всього, що відбулося? Ну і як цю ніч собі пригадуєте? Чи були сирени? Як реагували мешканці? Що зараз відбувається?
Ну, давайте по порядку спробую. Значить, сигнал тривоги був поданий о 4:05, його було чути. Та, ну, просто, що вже багато людей в країні трошки розслабилися, ніхто особо не звертає сигнали ці тривоги, дивляться, яка це саме тривога, чи це просто зліт МіГ-31 в Мачулищах, чи це дійсно там ракетна загроза, як то були масові обстріли ракетами по енергоструктурі. І тому люди реагували по-разному. Хтось почув сирену, хтось вже відключив повідомлення в телефоні. Ну, так от моя сім'я, наприклад, вона живе, от як на кадрах видно, це п'ятий поверх, тільки з другої сторони від пожежі. І виходить, що дружина почула те, що є тривога, і підняла дочку із кімнати, перейшла до маленького сина, це внутрішня захищена комната, на всякий пожарний. Я почав читати пабліки, щось десь напише, чи хтось є пуски ракет, чи ще щось, ну, на всякий пожарний, але вже почав клонитися в сон, коли вже через 20 хвилин після тривоги приблизно почув страшний свіст, рьов, який нарощувався і мгновенно перевратився на вибух. І в хаті вщент все було рознесено, повилітали всі вікна. І мені, ну, спасло те, що дружини не було з дітьми в кімнаті, а я спав вздовж стіни, і виходить, що мене цей шквал осколків, він мене не задів. Бо, як я потім узнав, навіть в сусідньому домі сьогодні повідомили, загинула жінка іменно від осколків оконних, там дуже травма, так що виходить, що ми, ну, чудом спаслися, можливо, ще й тому, що ми сховалися в цій кімнаті. Одразу не поняли, що сталося, подумали, що бахнуло десь в дворі, і почали так, ну, успокаювати дітей, бо у дітей була істерика. І тут оказалося, що жінка каже, що на квартирі, ну, на етажі дим і у сусідів вогонь з другої половини етажа. Тоді ми вже запанікували і швидко терміново там взяли отак от в темноті, які речі є. Я сина на руки, вони за мною, і ми вийшли на вулицю. Все, більше після цього можливості повернутися в дом нікого не було. Сразу почали працювати пожежники, спецслужби, дом огородили. І буквально в течение часа-двох вже було розвернуто дуже багато оперативно, багато єдиниць техніки спасательної і десь 300 людей особового складу працювали. А об'єм робот був, ви бачите перші кадри, скільки було матеріалів, і бачите, що вже майже з підвала достають ззаді мене, вже пусто, пусто, вже строїтельна техніка остаточно заканчує роботи, вже всіх, кого могли, вже знайшли. Наскільки мені відомо, там зараз просто йдуть процедури опізнання по ДНК, то вже майже не осталося таких питань, може хтось із зник безвісти, то це вже мені як би там невідомо. І зараз жильців по одному з представником СБУ допускають поки що перший візит в жилье, вони в квартири, хочуть подивитися, який урон, і потім людина закриває квартиру, і ну, ми надіємося, що нас потім ще пустять, щоб деякі цінні речі можна було забрати. Місто було шоковане, люди багато боялися засипати в цей вечір, тому що коли це сталося десь в другому місті, ти переживаєш, але ти не вважаєш, тобі кажеться по теорії ймовірності, що це сотні тисяч домов по страні таке стати, дуже мала вероятність, що таке станеться, але бачите, я так вважав, і це сталося, і це визвало шок. Навіть не знаю, довго буде приходити до себе. Ну, скажімо так, що помогло всім жильцям, всі чувствують себе, що вони не одні. Тут все дуже швидко, дуже професійно вироблялось, влада задіяна була на всіх рівнях. Працювала МЧС, працювала поліція, нікого просто так нікуди не допускали. Ти підійшов до своєї розбитої машини, в тебе два рази перевірять документи. Поліція сказала, ніхто не переживайте, ніхто до вашого будинку не зайде. Все виконувалось точно в срок, тут питань нема. Волонтерів дуже багато було. В п'ятій школі, яка буквально за углом від мого будинку, розвернули штаб оперативний, палатки. Тут були і спецслужби, швидка допомога, реанімації. Тут було дуже багато. Тут був чоловічий муравейник, ну, в позитивному значенні цього слова. І виходить, що ніхто з людей не чувствував себе, що він покинутий. Дуже боляче і дуже важко було дивитися. Ми навіть ті, хто вижив, не могли підійти навіть до сусідів, які втратили дітей або членів сімей. Це з ними працювали психологи, бо психолог професійно може там знайти якісь слова. А так даже, ну, якось важко даже було підійти. В мене осталась жива сім'я. Я, може, там переживаю за ті речі, які, що він мене зараз не пойме, і що я йому зараз скажу. Ніхто не опустив руки. В ці дні всі цілий день були зайняті, ті, хто вижив. І, виходить, всі, коли були люди, якщо є з чим зайнятися, то ти не можеш впати у відчай, в тебе є за що жити, там діти є, переживай за них, а там жилье, там якийсь транспорт, ще щось, ти це все вирішиш. Так що зараз місто
Так, є якісь у нас.
Відновлюємо зв'язок.
відходить від цього.
На секунду випав, мене телефонували, я відклонив дзвоник. Які ще, може, конкретне питання, бо я вас трошки не дочуваю, працює техніка.
Так, дякуємо вам насправді за такий детальний опис всіх подій. Ще раз прийміть наші співчуття. Цікаво, ще ви розказали про те, що влада усім займається. Куди відселили цих людей? Вам щось, ну і вам конкретно, вам щось запропонували? Чи ви поїхали до родичів? Як це відбувається? Де живуть зараз люди цього будинку?
Ну, дивіться, Умань, ну, як скажемо, це невеличке місто. Тут, виходить, через одне рукопожаття ти всіх знаєш. Зразу відкликнулися друзі, родичі. Район достаточно плотно как бы заселений. Тут всім знайшлося житло, по крайней мере, на першу ніч. Наприклад, я ночував за 10 хвилин звідси, є ще будинок моєї родички, і ми заночували всі сім'єю там, поки вирішили ці питання. Одразу місні соціальні служби звернулися, складали списки, уточняли, хто загинув, хто не загинув, тому що тут ще цей саме. І виходить, що одразу почали предоставляти тим, кому нема де ночувати, зразу декілька місць. Тут є соціальні отелі, чи отелі, в яких зарезервовані місця з койками. То в п'ятій школі також були, бачив, заносили матраси і кроваті, тому всіх, я не бачив, в пабліках писали, десь 179 осіб було розміщено. Може, це вони врахували всіх, кому вообще всіх, кому потрібно було жилье. Ну, я точно не знаю, хто складає цю цифру, але я думаю, що сусідній під'їзд, який менш постраждав, но він теж був без комунікації, ще ж відключили газ, світло, що там ще було, якесь отоплення, може, в когось було там автономне, то ці люди теж не могли оставатися в домах без вікон, то я думаю, що їх теж десь там розміщали. Тут я не чув такого, щоб хтось там не щось остався на вулиці. Служби працювали цілий день, тут були пункти, так звані ці наші пункти незламності, волонтери їм там була їда, кофе, все, що потрібно. Так що, бачите, всі хлопці в дві зміни, чи скільки там вони працювали, тут, в общем, були забезпечені всім. І дуже велика була допомога від друзів, громадян, навіть так, прості люди, якісь ідуть мимо, подслухали, узнали, ви з цього дому, да, в руку сунули гроші, дитині якісь речі, і це передавалось другим жильцям дому.
Дякуємо.
Це так, в общем, ніхто не почувствував, що він покинутий. Тобто тут насправді, ну, от навіть якщо зі сторони безстрастно так наблюдати, то я не бачу, до цього тут можна как би там причепитися, що десь хтось не виконав якісь свої обов'язки. Тобто всі проявили людяність, поліція, спецслужби, там, швидка допомога, так що тут все було на вищому рівні. Я не знаю, оце так і має весь світ знати, що у нас тут так всі спрацювали. Ну, на жаль, не всім повезло.
Не всі пережили.
Я, попри те, що в нас там є проблеми зі зв'язком, так, я хотів ще коротко запитати,
Слухаю, може, ще якесь питання є, бо я вас трошки не чую.
бо ми вас чуємо, але не бачимо. Ще одне питання: а от в якому районі знаходиться ваш будинок? Що поряд? Тому що, знаєте, Русня завжди розповідає про те, що ну, там щось десь поряд було, якісь ракети українські відпрацьовували в ПВО, і тому сталася така біда.
Ну,
Просто цікаво, що за район, наскільки він густо населений, яка взагалі...
значить, це район дома офіцерського составу. Як це було ще в радянські часи, це ДОСи, так називаємо. Во многих городах є такі райони. Я думаю, що може буде не зовсім коректно, я не можу показати, в якому районі десь розположені якісь військові об'єкти. Так, ну, как би Умань сама по собі компактна. Десь вони неподалік, може є, не хочу конкретизувати, самі розумієте, яка ситуація, знаєте, щоб ага, не попали, то ми зараз спробуємо ще раз туди цей саме. Просто для невеличкого городка та швидкість, яка нам відома у цих ракет, там понад 1000 км за годину, або деякі надзвукова швидкість, то це буквально пролетіти їм кілометр-два, це секунда часу. Якщо вона десь не попала, так що є ймовірність, якщо ваш город невеличкий і у вас є де, ну, є у вас об'єкти, на які можуть прилетіти, це якась військова частина, то не нехтуйте, я вам скажу так, не нехтуйте тривогою, навіть города в глибині країни, як це показала ця ситуація, в небезпеці.
На жаль, нас вчить ось такі історії, здебільшого нас вчать, і ми мусимо на них зважати, як би це сумно не було.
Потім все одно будуть розказувати, що це... Так, все одно скажуть, це відпрацювала ваше ПВО, це не треба було там ще щось зробити, або треба було, ваша влада дає сигнали, не треба було їм нехтувати. Ну тут кажуть так, то кому, до кого зараз, понятно, що це ворожа ракета, вона летіла, збивали її, не збивали, це діло десяте, військових своя справа, вони знають, що вони захищають, може там вона летіла в часть, де, я не знаю, нам ж ніхто нічого не каже, ну може там 500 людей особового складу, і ПВО нема вибору, вони мають працювати, це їхній прямий обов'язок. А вона завжди на тому, хто здійснив пуск.